Україна напала. Ой, я перепрошую, я хвилююсь. Ні, я перепрошую, дивись, Сереж, я перепрошую, я хвилююсь, для мене це важливе питання. Сереж, Сергій, я не бачу нічого смішного. Ні, дивіться, я розумію, що це, Сереж, тобі смішно, та? Але в мене перший раз в житті, коли за допомогою незаконних рішень забирають право ходити до церкви.
Депутати Житомирської обласної ради ухвалили звернення до президента та Кабінету міністрів України щодо припинення договорів оренди з релігійними організаціями сьогодні, 27 квітня, на сесії. Перед голосуванням депутат Руслан Годований розповів, що це рішення ґрунтується на помилкових висновках комісії Держетнополітики.
Я не розумію, відповідайте, мікрофон відключений. Висновки цієї комісії у вас дійсно на руках, я її також читав ці висновки. Але хочу сказати, що ці висновки зроблені в більшій мірі на аналізі статуту Російської православної церкви.
У зверненні депутати просять президента та уряд припинити договори оренди з релігійними організаціями, які порушують закони України.
Можна відповідати чи не потрібно відповідати? Не.
Що ви історію зараз перевернете? Скажете, що це я абсурд сказав?
Ну, якщо ви не хочете чути відповідь.
Руслан Миколаївич. Шановні колеги, ставлю на голосування звернення, яке підготовлено, вноситься депутатом Парфентьєвою Тетяною Миколаївною. Голосуємо. За 39. Рішення прийнято.
Тетяна Парфєнтьєва, депутатка, розповіла, що комунального майна та землі в оренді УПЦ МП немає, адже направила запит до Агенції комунального майна.
І вони мені дали довідку, що немає таких в оренді земельних ділянок, немає і немає культових споруд. Тому, власне, звернення від нашої фракції, яке підписали всі члени фракції, воно стосується того, що ми звертаємося до державних органів влади для того, щоб на загальнодержавному рівні вони впорядкували це питання.
Адвокат Роман Гуртовенко розповів, що для скасування прав користування землею мають бути порушені норми користування.
Наприклад, використання не за цільовим призначенням, системна несплата земельного податку або орендної плати, набуття права власності на земельну ділянку, приватизація, ну і інші підстави, які їм дають змогу припинити право користування.
Також 40 депутатів підтримали ще одне рішення, запропоноване депутатом Олександром Ющенком, про заборону УПЦ МП, скасування рішення обласної ради сьомого скликання про оренду земельної ділянки монастирем УПЦ МП в урочищі Кип'ячі Чоповицької громади та звернення до парламенту про підтримку двох законопроєктів 8371 та 8221, які передбачають заборону діяльності релігійних організацій, які мають центри управління в країні-агресорі.
Це політичне звернення, яке має показати позицію обласної ради щодо функціонування Української православної церкви, яка має там, відповідно до висновку експертної групи, яка працювала в Києві, канонічний зв'язок із Москвою.
В статті 36 Закону України про місцеве самоврядування передбачені повноваження з оборонної роботи, зокрема підготовка населення в участі в русі національного спротиву, каже адвокат Роман Гуртовенко.
Якщо обласна рада в даному контексті обґрунтовує свої рішення тим, що це здійснюється в рамках заходу щодо національного спротиву, обґрунтовуючи це тим, що релігійні громади, які мають відношення до підпорядкування Московського патріархату, пов'язані до діяльності проти національних інтересів України, то дане рішення є законним.
Депутат Валерій Онопрієнко розповів, що варто розглянути питання заборони діяльності всіх організацій, які мають зв'язок із Росією.
За скобками, скажімо так, залишилися громадські організації, які мають вплив Росії, інші релігійні організації, які також мають вплив Російській Федерації або Росії. Тому юридичному відділу, депутатам, які готували ці рішення, можливо, є сенс розглянути або надати пропозиції щодо заборони взагалі діяльності всіх організацій, які мають вплив в Росії.
Дмитро Клименко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Пропоную вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять українських
Новини.